Новопризначений голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький під час першого офіційного брифінгу повідомив, що не планує міняти щось кардинально. Однак за вказівкою президента України має посилити владу області загалом.
Це для мене великий виклик, тому що останні двадцять три роки я служив в Службі безпеки України і виконував частково схожі функції, але на більшості випадків це були специфічні функції. Зараз я розумію, що це за виклик, я розумію, які, яка довіра є в мене і теж які є очікування.
Водночас Іван Рудницький не виключив той факт, що для успішної реалізації поставлених завдань у верхівці Волинської обласної військової адміністрації можуть відбутись кадрові ротації та можливі нові призначення.
Звичайно, можливо, якісь і будуть зміни для того, щоб посилити роботу ОВА. Ну, тут є деякі вакансії, які треба замістити, але конкретно поки я прізвище називати не можу, але такі думки є.
Щодо заступників, які залишились, так би мовити, у спадок від попереднього голови, то Іван Рудницький зауважив, цілком можливо, що хтось залишиться при посаді.
Це в них є самих право вибору, чи вони мають на меті зі мною працювати, чи не мають на меті. По-друге, я буду по кожному з них оцінювати їхню ефективність, як вони працювали до того, а потім ми вже спільно з ними будемо і приймати рішення.